Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати і дуже рада, що можу продовжувати тему, яка дуже-дуже мене турбує. Це то, як наші церкви сьогодні можуть і мають сприймати людей, які будуть приходити до нас, які вже приходять до нас. Тому що зараз вже в цьому році почався поток людей, які воїни, вони після контузій. І багато віруючих людей думають, що вони сп'янілі. А насправді це ви можете почитати, поспілкуватися з професіоналами. Вони вам скажуть, що діагноз дуже схожий, тобто поведіння, да, воно таке, от, воно схоже на те, що ти ніби напився, але по факту це після контузії. Тому давайте ми не будемо сьогодні судити людей по тим старим звичкам, які в нас були. Дійсно, можуть бути такі люди, які зайдуть сп'янілі, то понятне діло, да, але більшість людей це будуть люди, які після контузії. Це мирні жителі, це воїни, це волонтери. І мені б дуже хотілося, щоб ми правильно до цього ставилися. І хочу прочитати такий вірш з Біблії, написаний пророка Єзекіїля, 36 розділ. «Я вкладу в вас новий розум і дам вам новий дух. Я заберу геть ваше кам'яне серце і дам вам серце з плоті». Подібний вірш ми з вами читаємо в 2 до Коринтян 3:3. Там теж Бог каже, що з наших кам'яних сердець Він робить плотяні серця. Ми звиклі, оцерковлені, ми освящені, а ми стараємось заевангелізувати, але ми по факту не дотичні до тих людей, які є навколо нас. І от зараз настає етап, коли Господь приводить цих людей до церков. Наша задача бути тими людьми, які не просто скажуть: да, сідай, звісно, приходь, а допоможе їм пізнати Бога, допоможе їм пізнати свій дар, допоможе пізнати свою місію і почати її виконувати. Тому що сьогодні навіть серед віруючих дуже-дуже багато людей, які просто сидять на лавочці. Просто сидять. І от хотілося, щоб в кожного з нас була місія, да, яку ми виконуємо, щоб не просто хотілося, щоб вона була, вона є. Просто не кожна людина її побачила і не кожна людина її виконує. Також в Біблії сказано: віра без діл мертва. І от знаєте, коли ти про це думаєш, ти розумієш, що Господь дійсно створив кожного з нас з якоюсь метою. І якщо ми її не виконуємо, тоді на що ми сподіваємось? Попасти в Царство Небесне, тому що я вірую, да, але що там далі? Знаєте, в моєму розумінні є такі люди, які дійсно потрапляють от в Царство Боже, але вони будуть ніхто, от ніким. Я зараз не кажу гнатися за звання, я не кажу гнатися по добрі справи кількість у кого більше, я не про це. Я про те, щоб там, коли ми прийдемо, почути дуже-дуже круту фразу. Вибачаю, що на російській мові, вивчила її тільки на російській, читаю Біблію, вивчену на українській колись.
Добрий вірний раб, войди в радость господина своего. Ну такі, я вважаю, супер прекрасні слова. Я би їх дуже хотіла почути. Але це за плідну працю і щиру віру в Бога. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. І я дякую тобі за те, що ти той Бог, який направляє, який довго терпеливий, який люблячий, який не опускає руки і постійно нас веде. Дякую, що ти робиш і працюєш над нашими серцями кожного дня, щоб ми мали не кам'яні, а плотяні. Дякую за те, що ти даєш нам нове життя, новий дух, новий розум, для того, щоб ми були дійсно твоїми дітьми. І це диво, одне з перших див, яких ми бачимо в своєму житті. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, ті плани, люди, все, що буде відбуватися, хай відбувається тільки для слави Твоєї. І я дякую тобі за те, що ми, як віруючі люди, сьогодні можемо жити. Сьогодні можемо говорити про тебе, робити добрі справи і дійсно ввечері сказати: Боже, як круто я сьогодні послужив тобі. Дякую. Люблю тебе, Господи, і дуже приємно розуміти, що ти вибрав нас, як своїх дітей. А ми пішли за тобою, бо ти дуже добрий і класний батько. Амінь. Друзі, всім гарного дня!